У Мукачеві продовжують підтримувати захисників та родини загиблих героїв. На черговому засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про виділення понад 2,5 мільйони гривень із місцевого бюджету на допомогу ветеранам війни та сім'ям полеглих. Кошти спрямують у межах міської програми підтримки. Дитині загиблого героя виділять 200 тисяч гривень одноразової фінансової допомоги. Вісім родин полеглих героїв отримають по 100 тисяч гривень на поховання, ще п'ять родин – по 90 тисяч гривень на встановлення пам'ятників. Фінансову допомогу також нададуть пораненим бійцям, військовим, які повернулися з полону, та іншим учасникам бойових дій.
Відповідно до проекту рішення пропонується надати матеріальну допомогу за різними напрямками програми, зокрема 16 особам, які були поранені, на ремонт житла, двом на проходження медогляду, восьмом на поховання, п'ятьом на встановлення пам'ятників, дітям загиблих одній дитині і людям, які повернулися з полону, двом особам.
На засіданні ухвалили низку інших важливих для громади рішень, зокрема спрямували кошти на виготовлення проєкту для відновлення лівобережної дамби річки Латориці в районі Баняски.
Хочемо замовити проект реконструкції, капітального ремонту. Тобто, і на другий рік також. Тобто на цей рік передбачаємо 500 тисяч на проєктування і наступний рік 10 мільйонів на роботу.
Також прийняли проєкт рішення про оголошення конкурсу перевізників на 9 автобусних маршрутах.
4 маршрута по місту і 5 по селам нашої ТГ. Прошу підтримати даний проект рішення.
Схвалили зміни до програми підтримки квартирно-експлуатаційного відділу, в межах якої передбачено капітальний ремонт будівлі та благоустрій території військового містечка. Крім того, КЕВ передали частину приміщень на вулиці Олександра Духновича, 89.
Будівля перебуває на балансі виконавчого комітету Мукачівської міської ради, передається на умовах оренди квартирно-експлуатаційному відділу міста Мукачева для використання поточній діяльності.
Внесли зміни до програми підтримки військової частини А-4714. Понад 2 мільйони гривень спрямують на закупівлю автомобіля для бригади. Ще 1,5 мільйона гривень передбачили для Національної гвардії на закупівлю безпілотних апаратів.
Даним проектом рішення заплановано виділити фінансування у сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень для підрозділу Національної гвардії України. Кошти будуть спрямовані на закупівлю безпілотних літальних апаратів.
Також дев'ятьом дітям надали статус позбавлених батьківського піклування та затвердили інформацію про розпорядження міського голови, видані в період із 23 вересня по 13 жовтня.